Я директор Київського інституту реабілітації. Наш заклад спеціалізується на наданні медико-психологічної реабілітаційної допомоги всім, хто постраждав внаслідок війни, військовим, ветеранам та цивільним особам.
Я є президентом Міжнародної асоціації інноваційної реабілітації. Ми займаємось реабілітацією військовослужбовців, протезуванням. З нашими партнерами ми будуємо схему, яка зможе допомогти нашим військовим після поранення чи ампутації повернутися в соціальну середу і після того, щоб вони могли повноцінно продовжувати своє життя.
Хочу зазначити, що реабілітація в наших стінах абсолютно безкоштовна завдяки нашому фінансовому спонсору United Ukraine Appeal та технічному спонсору компанії «Ермет».
На даному етапі все, що проводиться в даному центрі, вона дуже допомагає військовим реабілітуватися, і всі лікарі, які знаходяться, вони є фаховими і вони виконують свою роботу для подальшого оздоровлення.
То ми працюємо в методі арт-терапії, методі Е М Д Р, саме от якщо що стосується психотерапії. От, в тому числі от всі, хто поступають, ми проводимо через базове таке тестування, от саме цим займаюся я, щоб ми могли розуміти потреби наших пацієнтів під час реабілітації і з точки зору психології, і з точки зору от їх когнітивних функцій в тому числі. От, тому у нас є такий от комплексний підхід і до емоційної частини, до когнітивних функцій, загалом до адаптації людини. Бо в медичній реабілітації це є дуже-дуже потрібно. І отак беруть, собі отак вішають, а ти сидиш, обіймаєш. От, і чисто фізіологічно от такі от обійми, коли хтось щось тебе обіймає, навіть якщо це просто, ну, м'яка іграшка, це допомагає теж відчути більше от, ну, тепла, в принципі, почутися стабільніше. От, за рахунок окситоцину, який виділяється, коли ми от когось обіймаємо, навіть от м'яку іграшку. От. Це загалом метод з психотерапії дітей, дитячої травми. От. Але з дорослими він теж добре працює. Ми іноді самі тут його обіймаємо.
Ну, я опинився в цьому центрі завдяки своєму пораненню. Мене сюди На- Направила патронатна служба Азова. Я являюсь військовослужбовцем третьої штурмової бригади, і нами піклується патронатна служба Азова. Ну, так я сюди попав десь в середині лютого. Ну, моя реабілітація взагалі, я поранення отримав в прошлому році, в серпні місяці. Скоро буде рік, як я реабілітуюсь. Ну, надіюсь, що до, до цієї годовщини я стану в стрій. Мені тут подобається все взагалом. Атмосфера, реабілітологи, підход до реабілітації, підход до пацієнта, ну, до якихось, м, м- м- якихось там мізерних потреб, якщо щось потрібно, то потрібно без проблем. Захищайте, бо це наш дім. Не бійтесь, вступайте до лав Збройних сил України, Національної гвардії України, до супротиву, тому що якщо не ми, то нам всім буде капець. Героям слава!
Хочу трохи показати наш заклад і взагалі чим ми займаємося, яка в нас обстановка. Вона насправді дуже дружня і це допомагає в реабілітації. Тут ми бачимо фізіотерапевтичне обладнання. От, завдяки нашому спонсору компанії «Ермед» ми маємо змогу забезпечувати пацієнтів, надавати найсучасніші послуги в реабілітації і якісному відновленні. Так. Саме проходить активне відновлення пацієнтів завдяки блочній системі. Тут ми бачимо саме обладнання Redcord. Зараз наш старший реабілітолог Влад детально зможе розповісти саме про функції цього обладнання і як вона допомагає у відновленні військових і цивільних людей.
Отже, ну тут ми можемо спостерігати, це норвезьке обладнання під назвою Redcord. Ми використовуємо як це йдуть повноцінні установки, так і більш модифіковані простіші версії, ну, де в нас висять дві петлі навпроти плакату. Це такі більш мобільні і простіші версії. Тобто ми їх використовуємо більше як для фітнесу, для вже е, якби прогресивнішого етапу реабілітації, а тут для початкового етапу реабілітації. Е, ми працюємо за методом Неурак, і він допомагає людям краще відчути своє тіло і роботу м'язів. Зрозуміти, що ми якби вимагаємо від пацієнта, яку групу м'язів він має напружити, і за рахунок цього, і, в принципі, своєю мірою відбувається реабілітація. Це якщо по-простому.
Так як ми заклад амбулаторного типу лікування, ми можемо приймати пацієнтів, які вже готові Самостійно до нас приїздити, звертатися, ті вже, які е, саме адаптовані, так, до соціального життя після поранень. Е, Приймати можемо ми пацієнтів з ампутаціями, з мінно-вибуховими травмами, уламковими пораненнями, кульовими пораненнями. Насправді кожен пацієнт, він має свою індивідуальну програму лікування, розписану нашим медичним директором для саме його успішної реабілітації. Пацієнт, курс взагалі реабілітації пацієнта становить від двадцяти до двадцяти восьми днів. Але пацієнти, які мають тяжкі поранення, можуть відновлюватися у нас протягом року. У нас дійсно є такі випадки, які відновлюються протягом року. Вони заходять на декілька курсів лікування і, скажімо так, що ми мали тяжкі випадки в своїй історії, в своїй клініці. Людям не давали взагалі шансу на життя, але в нас є приклади, що людина закінчила вже реабілітацію в наших стінах і вона вже продовжує реабілітацію в спортивному залі. Вона, його звати Олексій, наш пацієнт, він має просто, це приклад для всіх, саме його відновлення, він в колишньому оператор. Так, і наразі першого вересня Олексій самостійно відвів свою доньку в перший клас. І це великий показник, тому що коли він до нас приїхав, він взагалі ну, самостійно не рухався.
Наша спілка а, займається тим, що знаходить а, е, тих військових, які потребують а, реабілітацію. Ми е, встановлюємо безкоштовно їм протези. Ми е, доводимо їх до того формату, щоб вони могли вже проходити реабілітацію. І з нашими партнерами з Київської клініки реабілітації е, вже військові, які отримали протези, постійні чи біопротези, на даній е, клініці вже проходять реабілітацію, яка допомагає їм е, соціалізуватися.